Усім привіт! Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде 64-та серія розпакування посилок. 64-та посилка прийшла від колеги на цей раз, від одного мого колеги з якимись цікавими речами. Я то знаю, які там речі, ну ви ще не знаєте. Ну я тим більше знаю, що там буде. Колега мені пояснював, казав. Ну і ми зараз це все діло, так скажемо, акуратненько розкриємо. Тому що акуратненько, бо там знаходиться дещо паперове. Ми тут скотч розріжемо. Ось. Ну і тут цей скотч також можна <clears throat> підрізати. Ну і саму коробку ми не будемо розрізати, адже там дещо знаходиться. Так. Ось ми майже вже це все діло розрубали. Так. Все. Ну і розкриваємо. Так. Та-дам! Ось. Ось тут у нас знаходились такі ось коробочки. Знаходилися у нас тут такі коробочки для модельок. Так, у нас тут більше нічого нема. Знаходилися коробочки для автомобілів. Ну і саме ось ці коробки для модельки ГАЗ-51 і Таурії. Як Таурії в мене то нема. Але от, хоча зараз можна подивитися, у мене може бути Таурія моя кавомобіль підійти, але зараз ми подивимося. Так, тут акуратно це все діло ми розкриємо. Так. Коробочка номер 1. Де ось тіні. Це такі колекційні. Чесно кажучи, це не мій формат по коробочках, модельки в коробочках ставити. Бо я особо не сильно і люблю, вони в коробках стояли. Ну, але таке діло колега мені прислав, то вже буду мати такі коробочки. Бо от самого газончика, то я маю для нього там місце, це все діло, але от є, колега мені прислав, то може бути. За що колезі дуже дякую. Так. Ось самий газончика притарабанив я. Ну і газон туди, а він туди. А ну. Не помістився.
Помістився. От. Ну і якось так це все діло ось там виглядає. Ось він там вже всередині. Ну ось. Ось там мій газон. 51-й газон. Буде мати свою, так скажімо, місце проживання. Хоча у мене місце для нього є, але, можливо, буде у мене і тут зберігатися. Також гарно. 147-й випуск. <clears throat> Якраз для цієї модельки. Ось знизу історія його. Ось так от. Ззаді такі ось фотографії. Все, все, все як має бути. Так, ну і ось така ось красива моделька. Красива коробка з красивою моделькою. Так. Ну і Таурія. Я маю Таурію, зараз принесу, покажу ще її. От моя та Таурія. Це у нас <clears throat> 1305. Це то не вона, але можна поставити. Подивитися, принаймні, як вона буде виглядати. Адже для неї у мене місце вже точно там є, адже вона там у мене біля своїх запорожців всіх. Ну і там вона зберігається. Хоча і ця сюди ось помістилася. Хоча і ця помістилася. Ось. Ну і ось так от. Кавомобіль Таурія. Ось такі ось дві модельки у своїх коробках. Супер. Дуже гарно. Дуже гарнесенько. Ну і ось так от там буде виглядати. На поличках поки що поставлю тільки газона, адже там його точно місце, напевно, десь треба буде придумати. А от Таурію я не знаю, чи буду тримати в цій коробці. Адже тому що для Таурії є її місце законне, там, де вона собі живе на відкритому воздусі, а от газона поставлю обов'язково. Ну і Таурія гарно так виглядає. Десь тепер поїхати, то можна собі взяти модельку і поїхати вже з нею. Ось так от. Ну що ж, вельми-вельми щиро вдячний колезі за такі цікаві екземплярчики. Менш більш для мене це дуже цікаво, хоча не по моєму форматі, але тим не менш, це все діло дуже гарно виглядає. Так що дуже сильно дякую колезі. Ну і що ж, прийшов поставити час на поличку.
Ось ми вже й на поличці. Поставив я ці два екземпляри поки що сюди, і Таурін тут стоїть так. Ну, ось зробив таку ось тут поличку. Такий ось тут виглядає, оця поличка мені більш повністю забита. З такими модельками цікавими. Ну, якось ця поличка тако виглядає. Ну і що ж, друзі, на цій ноті буду завершувати свій ефір. Ще раз повторюсь, вельми дякую колезі за такий гарний подаруночок. Ну і всім па-па. До нових зустрічей!